Наші населені пункти знаходяться від 2 до 6 кілометрів від лінії розмежування і знаходяться під повним артилерійським ураженням. Кожен день йдуть обстріли наших будинків, наших міст. Є поранені, є ушкодження будинків великі. Кожен день ми проводимо евакуаційні заходи. Кожен день. У нас є автобус, який доставляє людей від Новогродівки до Покровська, де люди пересаджуються на евакуаційний потяг і далі їх вивозять в більш безпечні області нашої країни з розселенням. Новогродівська громада – це 15 населених пунктів. Чисельність складає зараз близько 6,5 тисяч. Це мешканці Новогродівки і 2300 – це ВПО. Є діти, є люди старшого віку. До війни чисельність громади складала більш 19 тисяч. Но війна накладає свої пріоритети. Люди виїжджають. Я скажу, що 700 дітей – це місто Новогродівка і два містечка, які близько прилягають до Новогродівки. Всі діти, які більш віддалені населені пункти, були проведені заходи евакуаційні, і зараз дітей там немає. Кожен окремий пункт ми назначаємо евакуацію по віддільним датам. Ну, то есть, частину населених пунктів ми об'являємо на цій неділі, потім Новогродівка сама будемо дивитись по ситуації, яка розвертається на фронті. Зараз кожна організація проводить евакуаційні мероприятия. Той ж самий Ощадбанк, він робить цю неділю, далі він проводить евакуацію своїх відділків. Аптеки поки що роблять у нас, магазини роблять, медичні заклади. Ми зараз приймаємо хворих, ми передислокувалися на більш безпечну будівлю, де приймаємо хворих. Також ми проводимо евакуацію цих медичних закладів, але ми не бросаємо нашу громаду. Ми проводимо прийоми як тут, так і обустраємо нові місця для наших робітників, які будуть приїздити згідно графіка в громаду, проводити прийом громадян по записі, по телефонам, консультувати. Залишається і первинна ланка, і вторичка, як ми вторичка говоримо, медичний заклад, який вже стаціонар. Тобто у нас в центрі міста навіть є випадки пошкодження комунальної техніки, швидких допомог FPV-дронами. Прямо в центрі Новогродівки. Кожен день ми потерпаємо від цього. FPV-дрон, РСЗО, артилерійський обстріл. Є значні пошкодження, є вибиті шибки. Як казати, якщо учитувати те, що вибиті вікна, то це половина практично нашого фонду жилого. Якщо казати значні пошкодження, це дахи, стіни, то це десь третина.
Не менше. Місяць тому це було, ну, як не проводи роботу, як не людям не об'ясняй складність цієї ситуації. Люди не дуже участвували в цьому. То зараз, зрозуміло, лінія рядом, обстріли кожен день, і вони дуже гучні, ці бої, які ведуться нашими хлопцями на передовій. Чути все тут, як це тяжко, як це дуже громко. І люди зараз стали більш активно в цьому участвувати. Кожен день виїздить близько від 10 до 20 людей. Отак.